Ну що, я вже в цьому році, у мене вже така завчена фраза, да, цибулю я вас не здивую. Як мені на одній зустрічі сказали, Павло завалив всі медіа правильним зберіганням цибулі. Сподіваюсь на те, що у багатьох завдяки моїм відео можуть зберегти продукцію краще. Ну, ось, в принципі, цей меседж досягається не тільки відео, дуже багато виїжджаю на господарство, дивлюсь, допомагаю, консультую. Ось, порізали цибульку, є гарні, доволі гарні стани. От, послухайте, як вона шурудить. Ось, і для першого року, в принципі, все доволі непогано. Не без зауважень, ось, бо рік дуже важкий. Рік важкий для всіх, по всіх культурах, тому, щоб сказати, якщо хтось буде казати, та у нас там все найкраще і у нас ніяких зауважень нема, то, скоріше за все, що вони просто не додивилися. Ось, в принципі, оце минулого разу різалося, воно вже підсохло, тому сушка ще не закінчена. Ось, бачите, є там, де є несистиковки контейнерів, те закрито. Бачите, отак от бумагою забито, тому щоб не було додаткових втрат. Наразі воно все дується. В камері доволі тепло, температура продукції порядка 12 градусів. А ми зараз це, до речі, перевіримо. 15 градусів, я просто неправильно почув. Тому ця температура дозволяє ще доволі гарно сушити зовнішнім середовищем. Клапана там трошечки привідкриті, ну, бачите, підсвічується. Ось то можна буде ще досушувати. Досушиться, вдягнена гарно, тому що не пересушимо, тому спокійненько можна далі собі продовжити. Якщо десь на відео побачите отак, от, що є трошки росток, бачите, такий росточок, то це зазвичай механічно ушкоджена цибулина, і краще вона хай проросте, ніж гниє. Тому не звертайте на це уваги. Ось, загальний стан доволі гарний. Все. Лайкос. До речі, а міряю я, до речі, знайшов свій термометр на одному сховищі, який я був попередньо забув. А ось міряю таким термометром температурки.